Є маленька така помилка в тому, що ми думаємо, що боротьба з авторитарною пропагандою – це боротьба з дезінформацією. Дезінформація – це маленька частина авторитарної пропаганди. Дуже маленька. Да? Вона дуже явна, ми її бачимо, ми чуємо, як Путін там розмовляє яку-то там брехню. Ну, вона тільки маленька частина. І більш важніше то, про що думав Делмер, да? Створення групової ідентичності, ролей, нормалізація самих негативних емоцій, нормалізація садизму. От треба боротися з цими речами. А дезінформація, вона більш симптом. Да? Чому люди готові не знаю, вірити в дезінформацію, коли, ну, нарешті-решт вони знають, що це брехня. Да? Це не то, що їх хтось переконував, що, я не знаю, чорне біле, а біле чорне. Їм сподобається, що чорне біле. Да? І чому їм сподобається ця пропаганда, це більш такий, ну, більш важливе запитання.